Вітаю вас на каналі warbanda, і сьогодні пропоную віданбоксити, як завжди, щось цікаве та незвичне. І як бачите, у мене на столику лежить коробочка від Hat. Achamenid Persian Army. Скабаніти можна. Ціла армія в одній коробочці. Персидська армія, 67 солдатиків, 1 до 72 масштаб. І тут нам намалювали, що ж тут є в цій коробці. Ахаменідська перська армія. Що означає Ахаменід? Не знаю, може то якась династія персидська. Добре. І що в нас тут є? 51 піхотинець, 16 вершників. І тут, дивіться, намалювали чітко, хто тут є. Важка піхота, легка піхота, гопліти найманці, важка кавалерія, середня кавалерія і легка кавалерія. Здуріти просто можна, як це все умістилося в такій маленькій коробочці. Давайте подивимось, що там всередині. Добре, я висипав вміст коробочки і давайте дивитися. Перші якісь такі ось літнічки. Хлопці зі щитами і в обладунках. І, по-моєму, так, це важка піхота. Ось цей дядько. Дивіться, у нього тут якийсь орел на знамені. І це важка піхота. Добре, наведу трошки порядок. То сюди, то сюди, то сюди. Добре. І тепер буде добре видно солдатиків на білому фоні. Отже, загін важкої піхоти. Дядько зі знаменом. Ну, що я можу сказати? Хат. Скільки я розумію, солдатики ці не нові, старенькі, але якість непогана. Дуже непогана якість. Немає зайвої якоїсь деталізації, але все, що потрібно, присутнє на модельках. Знаєте, що неприємно? Неприємно, що в хата є така якась дурна звичка в цьому наборі, зокрема, що на одному літніку є два однакові солдатики. Ось бачите, ці два однакові. І ще там десь є теж однакові солдатики на одному літніку. І це трошки бісить. Бо хочеться, якщо має вже один літнік, щоб там всі були сніжинки особливі. Добре, таких літнічки два. Два літнічки важкої піхоти. І їдемо далі.
Наступний ось такий червоненький, на якому нічого не видно. Літник легкої піхоти. І, що тішить, тут є багато лучників. Ось дивіться, цілий ряд лучників. Знову ж таки, ось ці два однакові. Ці два, по-моєму, теж однакові. І цей теж, напевно, не оригінальний. Є пращники, теж два однакові. Два однакові лучники. Ще один такий, такого, по-моєму, немає. Він тут сам такий лучник. Знову ж таки пращник. Ще один пращник. Два однакових. Цей в дивній позі. Що це в нього в руці? Якийсь нібито спис. І знову ж таки, ось це, напевно, лук захований. По-скіфськи, так. І в руці в нього спис. Ну, а цей щось дивне тримає. Це був спис, мабуть, але він щось якось неправильно вигнувся. Добре, такий літнічок один, тобто легкої піхоти в наборі небагато. Ну, а тепер наймані гопліти. Гопліти, ага, фішка з гоплітами, що немає в них списів. Бачите, є дирки в руках, щоб можна було вклеїти туди щось, але самих списів нема. Не знаю, чи це добре, чи це погано. Мабуть, краще, ніж якби там були криві списи, погано відлиті. Ну, але добре було б, щоб вони поклали ті списи в коробку. А ну, давайте глянемо. Щось тут багато пише. Так, пише please add spears. Немає списів, додайте списи 3,8 см для кожної фігурки гопліта. Тобто треба якогось дротика взяти, вирізати і додати самому. Непоганої якості ці гопліти. Теж те, що я казав, бачите, ось ці два однакові, ці два однакові. Я так підозрюю, що всі вони йдуть там парами. Добре, такі гопліти. Йдемо до найцікавішого, до кавалерії. Добре, ось такий літнік. Нічого собі того коня поплавило.
Заболел.
І того теж трошки поплавило. Ну, як бачите, непроливи трапляються і в таких монстрів, як Hat. Теж бачите. До речі, дуже шкода, тому що це важка кавалерія. Так, давайте глянемо. <clears throat> Так, це важка кавалерія. І одного коня, одного коника поплавило. Дуже шкода. Ну, нічого. Нічого страшного.
І тут другий теж трошки нема в нього копита одного, теж один кінь. Два коники випали з цієї спруйки. Ну і вершники. Вершники теж тут деталізація, скажімо так. Ну, досить непогана. Досить непогана, не така крута, яку дозволяє собі Антон Дербілов в нових наборах. А така собі досить-досить примітивненька. Хоча скульпт приємний. Приємний скульпт. І коники приємні, подивіться, як все зроблено, детально, досить-досить непогано. Є трошки облою, треба буде щось зрізати, але непоганий наборчик. Якби тільки не ті поплавлені коні. Ще один сіренький літнічок, і тут у нас вже легкі коні. Давайте глянемо, всі цілі, всі здорові. Так, всі цілі, всі здорові. І вершники. Ось вони, кінні лучники. Ну, приємна деталізація, нічого зайвого немає, але всі детальки є. Дивіться, пояски, якісь складки на одежі, якісь ножі навіть на поясі, ну, мечі такі короткі. І є все, що треба. Хлопці з луками і хлопці з дротиками. Прикольно. Коники. Ці два однакові. І ці два однакові. Добре, так виглядає загін середньої. Чекайте, перевіримо. Ні, це легка піхота, легка кавалерія, ось вони. Ну і нам залишились коники з середньої кавалерії. Не дуже чомусь я люблю цей червоний пластик, на ньому не видно деталей. Коники. Інші коники не такі самі, як в попередніх спруйках. І так, вони непогані. Дуже непогані. Теж парні, бачите, ці однакові, ці два однакові. Ну і дядьки. Не видно деталізації, але видно, що вона непогана і видно, що фігурки досить чистенькі. Це тішить. Ну, це вже не такий чистенький, має ось тут облой. На жаль, цей червоний пластик так блистить противно, що неможливо роздивитися деталей добре. Ну, але вони там є. Вони там є. І останній літнічок, він такий самий, тому кавалерії середньої два літнічки. 8 коників.
Ось така коробочка від хата, ціла армія, як бачите, вмістилася в таку невеличку коробочку. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Що я можу сказати? Хороший набір, цікаві солдатики, дуже шкода того коня, якого поплавило. Насправді, я вам признаюся, я не дуже ображаюся за цього поплавленого коня, тому що я купував цю коробочку в місцевому магазині, і мені продавець показав, що цей кінь бракований, і зробив мені дуже хорошу знижку на цю коробку. Тому вона мені майже задурно дісталася, тому я дуже задоволений. Звичайно, якщо ви купуєте таку коробочку десь на eBay і вона приходить з таким недоробленим конем, трошки-трошки було би обідно. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте, підпишіться на канал, поставте вподобайку, допомагайте Збройним силам України і все буде Україна!
Москва палає, щастя більшого нема.